На Прикарпатті поліція оголосила підозри десяти учасникам наркотрафіку. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області перекрили канал постачання наркотичних речовин до Коломийської виправної колонії та Івано-Франківської установи виконання покарань. Затриманим фігурантам загрожує покарання до десяти років з конфіскацією майна.
Організував наркотрафік тридцятисемирічний так званий смотрящий за відділенням колонії, залучивши до протиправної діяльності кількох утриманців установи та осіб з волі. Наркобізнес працював за наступною схемою. Отримавши за ґратами замовлення на заборонений товар, ув'язнені організовували його онлайн-закупівлю на підставних осіб через анонімні акаунти у месенджерах. Закуплений товар надходив поштою до місцевого відділення, де його отримували пособники з волі. Після отримання замовлення зловмисники маскували наркотичні речовини у продуктах харчування чи засобах гігієни та передавали засудженим посилки через ка пе пе або проносили їх до виправних установ безпосередньо на собі.
Як з'ясували слідчі, від збуту наркотичних речовин баланс карткового рахунку злодійських коштів становив двісті сімдесят тисяч гривень. Значна частина прибутку від наркобізнесу йшла на поповнення общаку, решта розподілялася між учасниками угруповання.
Також фігуранти налагодили контрабанду нарковмісних пігулок за кордон. Так, в одному з епізодів правоохоронці задокументували оформлення міжнародного поштового відправлення з товаром від одного з учасників угруповання до С Ш А. Заборонені речовини з загальною масою триста шістдесят грам були замасковані в банці будівельної шпаклівки. Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення ГУ Н П в Івано-Франківській області провели двадцять вісім обшуків у камерах засуджених та за місцями проживання фігурантів з волі. На підставі зібраних доказів десятьом фігурантам, трьом засудженим, двом продавцям наркотичних речовин та п'ятьом особам з волі повідомили про підозру.
Досудове розслідування триває. До викриття наркотрафіку також залучалися співробітники ес бе у. Процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.